Привіт усім! На каналі Тревелайт Агроновинки. Мене звуть Роман. Тож будемо ділитися з вами найостаннішими цікавинками в світі агро по всьому світу. Hi everyone, my name is Roman. Welcome to the Travelite Agro News channel. We will be sharing here with you all the news and new foundings by our team in the agricultural world worldwide. So, I would like to tell you today about our latest trip to the universities of Midwest. Тож я хочу з вами поділитися нашими здобутками під час останньої поїздки, нещодавньої поїздки по агроуніверситетах середнього заходу. Ten Ukrainian farmers with their children visited seven universities in Midwest Land Grant Universities. десять фермерів і їх дітей відвідали сім університетів земельного гранту середнього заходу. The the purpose was to find the one that fits the interest of the child and will propose пропоуз best career prospects for them. Цілю було відвідати і вибрати той університет, який запропонує найкращу освіту для майбутньої кар'єри наших нашого молодого покоління. First, we visited the university of the state of Wisconsin, then the state of Minnesota, the state of North Dakota, South Dakota, Nebraska, Kansas, Небраска, Канзас, the state of Missouri. Спочатку ми відвідали університет земельного гранту штату Вісконсин, Міннесота, Північна Дакота, Південна Дакота, Небраска, Канзас та Міссурі. Land Grant Universities were the One per state chosen by the federal government to grant them the land in starting старіin uh, since 1862. університет земельного гранту отримали, і це був один університет на штат. Отримали безкоштовно землю в користування від федерального уряду. The purpose was to make the country stronger in the next war, because they wanted to develop three main industries – military, engineering and agriculture. Цілю було створити умови для того, щоб наступна війна була переможною для Сполучених Штатів Америки, і вони розуміли, що для цього потрібно розвивати три головні сфери: це військова справа інженерія та сільське господарство. Thus these universities are involved in researches and in studying or teaching, teaching the students as well as the community. Тож ці університети дуже інтенсивно залучені в е, дослідженнях, проведені досліджень і також в навчанні, навчанні як студентів, так і е, громад. In order to be successful in teaching, they have developed a system of extension services. Some of the universities have more than 50 extension services, which are the just affiliated offices with land throughout the state. Тож університети для того, щоб бути успішними в цих, в цих цілях, вони розробили систему дорадчих служб, і деякі університети по штату мають більше як 50 дорадчих служб. Це свого роду афілійовані центри або а, мережа університету а, в периферії на периферії. So, the purpose of the extension initially and until now has been to develop agriculture, to teach the community how to run the finances, family finances, how to plan family life, and how to uh, bring up children, and also. How to cook and uh, uh, provide the first medical assistance. Цілю uh, цих дорадчих служб було навчити громаду, а саме населення периферії наступним речам: веденню сільського господарства, uh, сімейній економіці uh, в сімейній справі, так би мовити, навчанню дітей, готування їжі та Інших додаткових важливих навичок. As a result, right now, about 90% Як в результаті зараз, десь приблизно 90% всієї зайнятості до дорадчих служб, це сільське господарство. Extension services provide the universities, actually, the research side of the universities, a unique opportunity to run. these ex these researches for example in variety selection in the multiple locations by uh, providing the scientific required uh, rules following the scientific required instructions by multiplication randomization and uh, repeating of the research. Тож, маючи таку мережу дорадчих служб, саме дослідницька діяльність університету отримала дуже потужну унікальну можливість для проведення досліджень. Скажімо, потрібно провести селекцію е певної культури. 50 та більше дорадчих служб дають можливість рендомізації, ра реплікації та слідування всім вимогам наукового дослідження для того, щоб отримати висновок. That is why the agricultural universities in the United States of America are a, an example to follow and their their researches are so practical and so precise. Саме тому дослідження університетів Сполучених Штатів Америки в аграрному плані настільки авторитетні, настільки точні і практичні. However, the students are not much willing to continue the actual animal uh, farming or crop production. Проте студенти зараз не сильно воліють uh, безпосередньо бути залученими в тваринництві чи в рослинництві. Instead, we've seen that about uh, over three quarters of the total students in the college of agriculture of each of the universities are interested in political agriculture in law making in promotion and lobbying of let's say environmental protection laws але що ми побачили десь приблизно три четверті студентів які залучені в коледжах сільського господарства сільськогосподарських коледжах при університетах воліють займатися Законотворчими ініціативами воліють бути політичним, отримати політичну кар'єру, бути лобістами, скажімо, справи захисту навколишнього середовища. In other words, they prefer to set the regulations to those who will be farming, rather than farming themselves. Іншими словами, вони воліють більше управляти тими, хто буде займатися безпосередньо фермерством, аніж займатись фермерством самостійно. The industry of the state defines the specialization of the universities, the land grant universities. в земельного For example, the state of the states of Midwest, they are if not the first, but the second or the third agricultural states. Наприклад, штати середнього заходу, якщо не з першого не в першу чергу, так в другу, в третю чергу аграрні штати і промисловість там аграрна. Therefore, the budgeting for agricultural colleges of those universities is very high. Тому бюджетування аграрних коледжів цих університетів дуже високе. In addition to that, combining the problem of the students not willing to continue this agricultural work and uh, the focus of the state in agriculture, the industry itself trying is trying to make a change, to make a difference. <coughs> Беручи до уваги, що не воліють молоде покоління uh, працювати, фермерувати і але фокусом залишається штат фокусом штату залишається сільське господарство, сам бізнес бере в руки справу. So the main Or the major businesses in the state, like for example Raven for the state of South Dakota, are donating money to build their teaching and research facilities. In those land grant universities. відповідно бізнес фінансує або е, фундує кошти для того, щоб розбудовувати інфраструктуру навчальну в університетах земельного гранту в тому ж таки штаті, як наприклад Рейвен зробив в університеті Південної Дакоти. Езерезалт Дейхев інвестед мільєнсдалерс Ен 2018 and in 2021 the first in the world Building for precision uh, farming, actually for teaching the experts in precision farming planting has been built named Raven Precision Building. В результаті було збудоване перше в світі корпус о, а, а, або ж приміщення, uh, яке готує. Фахово спеціалістів сточного землеробства, а саме Raven Precision. Попри те, що небагато студентів залучені в е, навчанні саме на фермерування, наприклад, 200 студентів на 4 курси припадає на тваринництво з-поміж всього коледжу, який е, всього має приблизно 3 тисячі студентів. Nevertheless, few students Неведес, фюстю to, to do actual farming. For example, 200 students per four years of studies are in one of the agricultural colleges that totals over 3000 Так Також, попри це, вони досить успішно закінчують навчання. Тобто є така показник, як ефективне навча... ефективність навчання, скільки доходить до фіналу. There is this, uh, number that defines how many students successfully get the diploma do not, fail in the mid -term or do not quit. And agricultural colleges, they can boast that the number usually is 90% or so. Аграрні коледжі можуть похвалитися високим досягненням того, що цифра закінчення складає приблизно 90%. Compared to other, let's say, law or medical uh diplomas with 70%. Порівняно з іншими uh, спеціальностями, uh, медичними там чи uh, юридичними де 70%. Of course, it's different from state to state, from university to university. Звісно, це відрізняється від штату від штату, університет від університету. The price for studying is high, and everybody understands that in order to be able to get education, this must be paid for. There are a lot of solutions for the students to get the tuition discount. For example, they can get scholarships based on their. marks or like grades uh, finishing the school but if the student does not remain in the same successful level of grades next year the discount will be cancelled. Студенти можуть отримати стипендії, які спершу визначаються по Успішності школи посередні успішності школи, але останні оцінки саме беруться до уваги. І якщо він чи вона не будуть такими ж успішними впродовж першого курсу, під закінчення першого курсу на другий курс знижки вже не буде. Also there is a possibility for students to work either in the Infrastructure in the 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 campus of the university or uh, as the assistant of the professor in the laboratory or some services in the canteen. індекан. Uh, звісно, є можливості також і працювати для студентів. Вони можуть працювати як на кампусі на різних посадах, як, наприклад, в столовій, чи бути асистентами професорів в лабораторії. This will give them discount for tuition, possibility to live in the uh, dormitory, uh, like residence halls, uh, for free and get some food for free or a discount on food. Звісно, вони в таких випадках отримують знижку на навчання, а також можуть проживати на території в гуртожитках безкоштовно чи отримувати uh, харчування безкоштовно. The total price per year makes up about starting from 26-27 thousand dollars until up to $50 to thousand dollars that's including the tuition fee insurance medical insurance is obligatory uh, uh, accommodation food books and all other necessary services до, від 26 тисяч доларів до 54, це включаючи е, плату за рік, за рік, плату за навчання, плату за е, гуртожиток, медичну страховку, яка обов'язкова, також харчування, книжки і всі інші витрати. The discounts that you can get are applied to the tuition fees, not the rest of the studying. Знижки, які ви отримуєте через стипендію або що, вони застосовуються до саме навчання, до оплати за навчання, а не до проживання чи медичної страховки. So the companies that donate money to into the infrastructure of the universities, they ensure that students that graduate these universities will know how to use their equipment and will be potentially the new dealers or even employees of that company. Тож компанії чинять досить, досить мудро, вони коли інвестують гроші в університет і таким чином дають свою. О своє обладнання в університет для навчання студентів, вони готують майбутній персонал. Чи це будуть працівники компанії, чи це будуть безпосередньо ті, uh, хто буде надавати послуги на цьому обладнанні, дилери, обладнання чи продавці. High payments, high prices for the education in addition to high risks, creates high motivation. Because if you have paid this amount of money. You you understand that you need to work hard in order to get the diploma. Ці високі ціни на навчання вони також, як і створюють ризики, вони дають і мотивацію. Високу мотивацію, оскільки віддавши таку велику суму за навчання, дуже не хочеться зійти з дистанції і не закінчити це. Як потім дивитися батькам в очі або як виплачувати е цей борг. Uh w what would you say to parents if you failed in the second uh, grade or how would you be able to pay off the debt to the bank Interesting fact is that the professors both in the uh, bachelor's curriculum and uh, uh, masters they are responsible for choosing their own books and materials in order to provide to teach the subject. Цікаво те, що професори як на бакалавраті, так і на бенгістратурі вони самі відповідають, самі шукають матеріали і книжки, підручники, по яких викладатиметься матеріал. The reason for that is that once the Book has Бук Хезбін паблишт і тиз ауреді аутдейти со фест детекнолоджіс оф продакшн інженіринг engineering are developing right now. Причина now. причина в тому, що зараз вони самі стверджують, тільки книжка підручник для курсу був виданий і надрукований. Він вже вважається застарілим. Так швидко розвиваються технології у агро. They try to... balance the theoretical material and focus on practical application of this theory that is why there are a lot of laboratories classes uh, uh, for uh, building equipment uh, uh, sheds and garage garages and special equipped classes for making things physically Вони намагаються дуже вправно балансувати теорію з практикою, саме тому в університетах з фокусом на практиці. Саме тому в університетах є дуже багато різного роду лабораторій, спеціалізованих класів та інструмент інструменту і майстерень, де студенти можуть пронавчатися. They have a certain amount, the students have certain amount of the hours that they must Uh, get in uh, practical education in uh, in these uh, workshops however they are free to attend those special classes after school hours uh, just for the purpose let's say to make a piece of uh, equipment for their parents farm all they need to do is bring the, the raw materials instruments are for free Студенти повинні певну кількість годин пропрацювати в цих лабораторіях, але вони можуть відвідувати їх в позаурочний час. Додатково. І це заохочується, тому що навіть дозволяється робити певні деталі чи обладнання для батьківської ферми на інструменті, е в університеті. Головне, принесіть матеріал, з якого будете це робити. In general, the Universities are built as the most comfortable resort place for the students to worry about nothing but the actual studying. Середні університети так розбудовані, що виглядають як пансіонат, де студентам не потрібно ні про що хвилюватися окрім самого навчання. Each of of the universities is maximum focused on employment of their students after Кожен з університетів максимально налаштований та сфокусований на тому, щоб працевлаштувати студентів. The uh, successful rate of uh, being employed by the end of the, of the uh, uh, university course is over 95% usually. южелей. Більше 95% студентів відразу отримують роботу в індустрії або ж or they continue uh, to the uh, master's or PhD. And This is interesting. Або ж вони продовжують також і тут науки продовжують навчатися на магістратурі та а, докторантурі PhD. І це цікаво because if you are trying to get the general education, the bachelor's degree, there are general rules that apply to everyone. If you uh, applied, if you succeeded to get a discount or scholarship, great. However, if you are applying for master's degree and PhD. There is a totally different system of uh, enrollment. Якщо ви навчаєте е, волієте отримати диплом е, бакалавра, тоді є загальні правила, є можливість отримати стипендію. Давайте, подавайтеся. Але що стосується магістратури та докторантури, зовсім інша історія. Hardly ever the student needs to pay for for their their master's or uh, for their, uh, PhD. Because the universities. They are looking for those who will continue the uh, studying and who will do some researches. Mm -hmm. Університети шукають тих і намагаються максимально мотивувати та запросити тих студентів, які хочуть продовжувати наукову діяльність в цій сфері. Each of the professors have a number of grants that this student, if interested in this program, can apply to and be studying totally for free, covering all the costs. Кожен з професорів має низку грантів, які на які можуть подаватися його студенти, і отримувати після дипломники, і отримувати знижку або повну повну оплату, ще й навіть із оплатою за робочі години, навчаючись на магістра або на доктора наук. This is how the motivation works. You need to prove that you are reliable and you want to study, then you will have all the instruments in order to be able to study. Так працює система. Спочатку треба доказати тому, що ти хочеш навчатися і що ти можеш навчатися. Далі тобі будуть надані всі інструменти для того, щоб навчатися безкоштовно. Students are involved practically in very interesting researches in precision. Фармінг інтрішін, івендікал модифікаційш capabilities everything depends лабораторії the interest and willingness of the student Студенти мають змогу брати участь в дуже цікавих дослідженнях, які націлені на точне землеробство, або ж вони просто. Працюють в лабораторіях генетичні, де є можливість займатися генетичними модифікаціями. Дуже багато цікавих програм, аби тільки було бажання. Всту. Ось і все на сьогодні. Будемо розповідати далі про те цікаве, що ми дізнаємося в наших агропоїздках, наших агроівентах, проектах та від ваших колег з за кордоном. So this is it for today we will be we will keep informing you uh, about the new interesting stuff uh, from our, our agricultural business trips from uh, the life of uh, your colleagues abroad and from the events agricultural events that we are organizing now if you like it so please like it if you want to follow please follow. Поставте вподобайку. Якщо хочете е підписатись, підпишіться. I promise there will be much more interesting stuff coming. Я обіцяю, що буде багато цікавих речей на підході.